Виконуємо завдання три практичної роботи чотири шість за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки Thonny. Імпортуємо модуль PyGame. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. Ініціалізуємо даний модуль. Створимо вікно з іменем Window. Встановимо розміри вікна. Я встановлю шістсот на шістсот пікселів. Зафарбуємо вікно, тобто встановимо колір фону. Ну і хай буде колір білий, на англійський білий це white. Давайте зразу збережемо і подивимося, чи створене вікно. Я збережу з іменем практично чотири шість три і дописую розширення Python після крапки. Запускаємо. Так, вікно створене, але воно не є білого кольору, тому що нам потрібно ще оновити вміст вікна. А оновлюється вміст вікна в самому кінці. Знову запустимо. Так, і тепер білий. Все добре. Тепер створимо об'єкт шрифт. Надамо йому ім'я фонт один. Встановимо шрифт Schiller.
А розмір нехай буде п'ятдесят. Тільки назва шрифта з великої літери. Тепер створимо об'єкт текст, надамо йому ім'я текст один. Запишемо, який у нас буде відображатися текст. Ви можете написати щось своє, я запишу просто Welcome to Python. Далі напишемо true. Якщо пишемо true, то це означає, що ми будемо згладжувати шрифт, щоб букви виглядали гладкішими. Якщо не хочемо, значить пишемо false. Далі встановимо колір тексту. Нехай буде колір тексту жовтий. Жовтий на англійській це yellow. І встановлюємо колір фону. Нехай колір фону буде синій, blue. Тепер створимо прямокутник для текстового об'єкта нашого. Текст один. В даному прямокутнику буде відображатися текст. Назвали його текст rect один. Для цього використовуємо метод getRect. І тепер встановимо положення центру даного прямокутника. Text rect один. Нехай координата X буде триста, а Y п'ятдесят. Я вибрав триста, тому що все вікно в мене шістсот пікселів, якраз буде посередині. Тепер нам потрібно намалювати текст на даному тлі.
Малюємо текст один. На прямокутнику текст rect один. Запускаємо. Так, бачимо, є. Тепер нам потрібно зробити ще два тексти з різними шрифтами. Це все копіюємо. Змінюємо назви на два та три відповідно. Нехай текст в мене буде той самий, хочете ви зміните. Ну і змінюємо тільки назву шрифту. Нехай це в мене шрифт буде Verdana, а це Times New Roman. Розмір шрифту хай буде той самий, ну я тільки ще зміню е, колір тексту та колір е, фону заливки. Так, тільки зрозуміло, чому в мене так відображається, тому що е, всі тексти на тому самому місці. Нам потрібно їх опустити. А тепер добре. І тепер нам потрібно ще додати декілька кольорових фігур у випадкових позиціях в діапазоні від двохсот до п'ятисот. У нас випадкові позиції будуть, значить, нам потрібно підключити модуль Random для роботи з випадковими числами. Модулі підключаються з самого верху. Тепер вже підключимо ось таким чином модуль Random from Random Import. Не забуваємо в кінці зірочку.
Давайте спочатку намалюємо одну якусь фігуру. Ну, давайте я буду малювати кола. Ну, а вже потім зробимо їх більше в циклі. Ну і сказано, що в нас випадкові позиції, але не сказано, якого кольору. Давайте зробимо так, щоб ще й фігури були різного кольору якогось випадкового. Можливо, це і не потрібно було б робити. Отже, створимо зміну random color, в якій будемо зберігати випадковий колір. Ну і ви знаєте, нам потрібно колір задавати трьома числами. Кожне число є в діапазоні від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Ну і це число нам потрібно взяти якимось випадковим чином. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random. Генеруємо випадкове число від нуля до двохсот п'ятдесяти. Тричі причому це робимо. Перший колір відповідає за червоний колір, другий за блакитний, а третій за зелений. Далі створимо зміну, в якій буде зберігатися випадкова позиція. Назвемо її random pos. Ну і випадкова позиція береться в діапазоні від двохсот до п'ятисот. Нам потрібно випадково взяти координату X та координату Y. Ну і тепер намалюємо коло. Як я вам говорив, я сказав, що буду малювати коло. Малюємо у вікні Window. Встановлюємо колір Random Color. Встановлюємо центр кола Random Pos. Ну і потрібно вказати ще радіус. Ну, нехай вже в мене всі кола будуть однакового радіусу. Нехай двадцять пікселів.
Так, коло є. Наступного разу запускаємо, бачите, вже коло в іншому місці і іншого кольору. Ну і кіл у нас має бути більше, а не одне. Отже, це має виконуватись декілька разів. Значить, використовуємо цикл з параметром for. Нехай буде десять кіл. Якщо п'ять, значить пишемо тут п'ять, в кінці рядка пишемо двокрапку. Ну і це все помістити потрібно в цикл. Для цього просто робимо відступ чотири пропуски або одне натиснення клавіші Tab. Хоча у вас в підручнику написано, що бажано табом не користуватись. Так, десять кіл. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!